Слава Україні! Дякую вам, любі учні, що ви знову завітали на мій канал, щоб дізнатись ще більше про дивовижний світ, що нас оточує. Пропоную сьогодні з'ясувати, хто такі продуценти та консументи. Велика спільнота, де живі істоти та середовище, що їх оточує, створили збалансовану гармонійну цілісність, називається екосистемою. Її можна уявити собі як величезну команду рослин, тварин та інших організмів разом із їхнім оточенням, які виконують різні ролі, щоб підтримувати порядок. Живі істоти або біотичні компоненти – це всі живі організми, такі як рослини, тварини, птахи, комахи і навіть мікроскопічні істоти. Неживі або абіотичні компоненти – це неживі частини середовища, такі як ґрунт, вода, повітря, сонячне світло та гірські породи. Незважаючи на те, що вони неживі, вони відіграють вирішальну роль у формуванні умов для життя в екосистемі. Наприклад, ліс, ставок або сад – це екосистеми. У лісі є високі дерева, менші рослини, такі тварини, як олені та птахи, комахи, що дзижчать, і ґрунт під усім цим. Кожен із цих елементів взаємодіє з іншими, створюючи мережу життя. Енергія постійно тече через екосистему. Ключовими гравцями у потоці енергії в екосистемі є виробники або продуценти. Продуценти – це організми, які здатні до фотосинтезу, тобто процесу, за допомогою якого вони перетворюють енергію світла у хімічну енергію у формі глюкози, одного з видів цукру. Ці організми утворюють основу харчового ланцюга, забезпечуючи енергією всі інші живі організми в екосистемі. Виробники, переважно рослини, мають спеціалізовані клітинні структури, які називаються хлоропластами. Усередині хлоропластів вони здійснюють фотосинтез. Цей процес передбачає вловлювання сонячного світла, вуглекислого газу з повітря та води з ґрунту для виробництва глюкози та кисню. Виробники також відомі як автотрофи від давньогрецького «автос – сам» та «трофос – їжа, харчування, що означає ті, що самостійно живляться. Крім очевидних прикладів, таких як дерева та трава, різноманітні мікроскопічні водорості та бактерії також функціонують як виробники.
Фітопланктон в океані, наприклад, є мікроскопічними водоростями, які відіграють важливу роль у морських екосистемах як основні виробники. Окрім забезпечення енергією, виробники відіграють вирішальну роль у виробництві кисню, яким ми дихаємо. У живому світі поряд з продуцентами існують істоти, які не можуть виробляти собі їжу, тому їм доводиться споживати або їсти інших живих істот, щоб отримати енергію, необхідну для виживання. Це консументи, і їх ще називають гетеротрофами. Так, травоїдні тварини – це вегетаріанці екосистеми. Вони харчуються рослинами, уявіть собі оленя, що жує травичку, або кролика, що гризе морквинку. Вони травоїдні, бо ласують рослинами. М'ясоїдні консументи – це любителі м'яса, це споживачі, які харчуються іншими тваринами. Подумайте про лева, який женеться за газеллю, або про вовка, який полює на здобич. Вони м'ясоїдні, тому що їм подобається їсти м'ясо. Всеїдні консументи є універсальними. Всеїдні можуть харчуватися як рослинами, так і тваринами. Люди є чудовим прикладом всеїдних тварин, тому що ми насолоджуємося різноманітною їжею, рослинною, як от фрукти та овочі, і тваринною, як от м'ясо чи молочні продукти. Споживачі відіграють життєво важливу роль у харчовій мережі екосистеми. Вони продовжують обертати коло життя, поїдаючи інших живих істот. Цей процес не тільки забезпечує їх енергією, але й допомагає контролювати популяції різних видів, підтримуючи баланс в екосистемі. Це запобігає тому, щоб один вид став занадто домінуючим і порушив гармонію екосистеми. Енергія, яку виробляють продуценти за допомогою фотосинтезу, передається консументам, коли вони їдять. Травоїдні тварини отримують енергію від рослин, а м'ясоїдні – від травоїдних. Разом виробники та споживачі створюють крихкий баланс в екосистемі. Отже, думаю, ви сьогодні зрозуміли, хто такі продуценти та хто такі консументи. Коротко про головне. Виробники або продуценти – це організми, які самі створюють їжу в процесі фотосинтезу. Вони забезпечують вироблення енергії, яка потрібна всім іншим живим істотам в екосистемі. Споживачі або консументи не можуть готувати собі їжу, тому залежать від того, що є в меню.
Так, травоїдні їдять рослини, м'ясоїдні ласують іншими тваринами, а всеїдні насолоджуються потроху тим і іншим. Вживаючи їжу, консументи забезпечують себе енергією, яку накопичили продуценти. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.